Добрий день, діти! До нас сьогодні завітав хлопчик Василько. Добрий день, Василько! Молодець, що ти сьогодні завітав до нас у гості.
Добрий день, малята! Я вирішив відправитись у подорож. Тільки не знаю, на якому транспорті краще подорожувати.
Василько, це залежить від того, як далеко ти збираєшся подорожувати. Якщо десь поблизу, то можеш відправитись на машині або поїздом. Якщо ти хочеш подорожувати іншою країною, то туди краще добиратися літаком. Діти, а щоб Васильку було легше обрати транспорт, зараз ми з вами познайомимося з видами транспорту. Існує три види транспорту. Перший – наземний. До наземного відноситься транспорт, який пересувається по дорогам. Це автобус, легковий автомобіль, мотоцикли. Другий вид – це водний транспорт. До водного відноситься транспорт, який пересувається тільки по воді. Це корабель, човник або підводний човен. І третій вид транспорту – повітряний. Цей транспорт пересувається в повітрі. До повітряного відносяться літаки, гвинтокрили та повітряна куля.
Діти, я трохи розгубився. А нагадайте мені, будь ласка, іще раз про всі види транспорту.
Добре, Василько, зараз ми пограємо в гру, де рухається транспорт. Ти запам'ятаєш та обереш саме той, який тобі потрібен для твоєї подорожі.
Гра, де рухається транспорт. По землі, по воді чи у повітрі. Це літак. Літак рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту. Це що? Це корабель. Де рухається корабель? Корабель рухається по воді. Це водний вид транспорту. Це автомобіль. Де рухається автомобіль? Автомобіль рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Що це? Це вертоліт або гелікоптер. Де рухається вертоліт?
Вертоліт рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту.
Що це?
Це автобус. Де рухається автобус? Автобус рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Це що? Це повітряна куля, яка називається аеростат. Де рухається аеростат? Аеростат рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту. А це що? Це мотоцикл. Де рухається мотоцикл? Мотоцикл рухається по землі. Це наземний вид транспорту. Що це? Вірно, це човен. Де рухається човен? Човен рухається по воді. Це водний вид транспорту.
Я не знаю, на чому мені подорожувати.
Василько, давай ми зараз порухаємося разом з дітьми, а потім вирішимо, на чому тобі краще подорожувати.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Малята, я хочу полетіти на літаку, але я його ніколи не бачив.
Василько, зараз ми з дітьми тобі розповімо про нього і навіть побудуємо з конструктором. А давайте зараз розглянемо будову літака. Це кабіна пілота. Там знаходяться пілоти. Далі йде корпус, або ще його називають фюзеляж. Там знаходяться пасажири.
У літака є два крила – праве крило і ліве. Далі йде хвостова частина літака. Діти, а щоб літак вийшов гарний, ми розімнемо наші пальчики. Літаки загули, мотори завели. Відправляємо наш літак над морями, над лісами, над кущами та над нами. Для будови літака ми візьмемо конструктор великого, середнього та маленького розмірів. Колір конструктору, діти, ви обираєте той, який вам до вподоби. Беремо дві цеглинки великого розміру. У мене зеленого кольору. І ставимо одну цеглинку, за нею другу цеглинку. Ця частина літака називається фюзеляж. Ми будемо називати корпус нашого літака. Тепер будемо будувати крила. Для цього я беру також дві цеглинки великого розміру. У мене вони ще й жовтого кольору. І прикріплюємо їх на з'єднанні зелених цеглинок. Ось так. Цеглинку середнього розміру, вона в мене білого кольору, ми поставимо перед крилами. Це кабіна. Нам залишилось побудувати хвіст нашого літака. Будувати ми її будемо завдяки цеглинки маленького розміру. Вона в мене червоного кольору. І ставить ми її будемо на край корпусу нашого літака. Діти, ну а щоб крила міцно трималися, ми також беремо цеглинку маленького розміру, вона в мене жовтого кольору, і ставимо зверху на з'єднання крил. Подивіться, який гарний літак у нас вийшов. Діти, а давайте зараз зіграємо в цікаву гру «Що зайве».
Давайте відшукаємо зайвий транспорт. Малята, уважно роздивіться картинку, що тут є. Тут є гвинтокрил, літак, повітряна куля та вантажівка. Як ви гадаєте, що тут зайве?
Звичайно, вантажівка, адже вона їздить по землі. А інший транспорт літає в небі. Тут у нас зображений автобус, самоскид, автомобіль та пароплав. Як ви гадаєте, що тут зайве? Вірно, це пароплав, адже він плаває по воді, а інші машини їздять по землі. На цій картинці ми бачимо човен, катер, пароплав та гвинтокрил. Як ви гадаєте, що тут зайве? Так, гвинтокрил, адже він літає в небі, а інший транспорт водний.
Молодці, малята, ви чудово впоралися з завданням.
Дітки, я також знаю гарну і корисну гру з оченятами. Давайте разом пограємо. Дякую вам, малята, за допомогу. Мені вже слід відправлятися в подорож, яку я буду здійснювати на літаку. До побачення!
До побачення, Василько, чудової подорожі тобі. Діти, я вважаю, наша зустріч була цікавою і пізнавальною, але вона вже підійшла до кінця. До нових зустрічей, малята!